Андрій Льовочкін – племінник одіозного олігарха Сергія Льовочкіна, якого просувають по кар'єрній драбині у прокуратурі міста Києва. В нашому випадку за один місяць прокурор Андрій Льовочкін так і не ознайомився з матеріалами судової справи в Київському апеляційному суді і засідання знов прийшлося перенести. Це й не дивно, так як у прокурора Андрія Льовочкіна є більш важливі справи. Зокрема, відомо, що у 2015 році Андрій Льовочкін розвалив справу за фактами незаконного притягнення учасників громадського руху «Автомайдан» до адміністративної відповідальності співробітниками дорожньої автоінспекції.
Київським апеляційним судом розглядалася апеляційна скарга прокурора на виправдувальний вирок Шевченківського районного суду міста Києва за частиною 4 296 статті Кримінального кодексу України. Майже рік судова колегія, учасники не могли зібратися у зв'язку з воєнним станом. Судове засідання було призначено, з'явилися всі учасники в судове засідання. Від прокуратури, Київської місцевої прокуратури, з'явився в якості підтримання державного обвинувачення прокурор Льовочкін. Після розпочинання судового засідання прокурор піднявся, попросив відкладення у судової колегії у зв'язку з тим, що прокурор не ознайомився з матеріалами справи, не дивлячись на того, що був проміжок один місяць на підготовку з попереднього судового засідання, і, відповідно, не ознайомлений взагалі з матеріалами справи. Я вважаю, що такі дії прокуратури міста Києва є недопустимі. Прокурори отримують значну заробітну плату. Вони не мають прав приходити в судові засідання, в апеляційну інстанцію, гаяти час, витрачати державні кошти і не готуватися до судового засідання. В кінці кінців, це ж їхня апеляційна скарга. Я вважаю, що такі дії є незаконним. Я, як захисник свого клієнта, подала відповідні скарги до відповідного дисциплінарного органу, що здійснює дисциплінарне провадження щодо прокурора, та відповідно направила відповідну скаргу до керівника Київської місцевої прокуратури задля реагування. Як відреагує дисциплінарний орган та керівник місцевої прокуратури, Київська міська прокуратура, дізнаємось пізніше. Але в будь-якому разі я вважаю, що прокурори, які приходять в судове засідання, не мають жодного права не підготуватись в судове засідання по суті апеляційної скарги. Порушення прав людини є недопустимі в нашій країні.